Мої вітання вам, шановні телеглядачі. Ви дивитесь короткий інформаційний випуск новин. У день релігійного свята Троїці мешканці однієї з найбільш густонаселених частин Хуста, вулиць Пирогова, братів Бращайків та Київської набережної, отримали справжній подарунок – нове поштове відділення європейського типу. Відтепер у Хусті дійсний новий поштовий індекс 90401 для мешканців вище згаданого мікрорайону. На урочистому відкритті поштового відділення зв'язку «Хуст-1» побувала і наша знімальна група.
Сучасній людині важко обійтися без послуг зв'язку та оплати рахунків. І приємно, коли ці і багато інших новітніх послуг можна отримати в одному місці – у відділенні зв'язку. А ще приємніше, коли це відділення знаходиться поряд з оселею. Тепер так легко скористатися всіма послугами мешканцям міста над Тисою. Адже районний центр з такою кількістю населення, як Хуст, вже давно потребував додаткового відділення зв'язку, щоб значно розвантажити центральне відділення поштового зв'язку міста.
В Укрпочте, вообще в предприятии, сложилась негативная тенденция сокращения отделений. И в ответ конкурентам и, может, в продолжении политики нашего предприятия государственного, мы начинаем традицию открытия отделений. Для того, чтобы существенно взять на себя рынок почтовых услуг, продемонстрировать, что мы есть клиентоориентированная компания и в состоянии давать почтовые услуги на высоком технологическом уровне.
Останнім часом Укрпошта оновлює свої можливості і надає клієнтам великий спектр послуг, які можна отримати в одному місці.
Послуг в Укрпочте больше 50. И это не только разноска газет и отправка письменной корреспонденции. Это все самые современные услуги, связанные с платежами, прохождение платежей с помощью интернета. То есть мы настолько приблизились к современным условиям, что готовы оказать это в широком диапазоне с высоким техническим и технологическим показателем.
Відрадно, що такий подарунок хустяни отримали саме у зелені свята. Багатьом людям відкриття нового поштового відділення значно спростить життя і зробить його більш комфортнішим.
Це відділення буде обслуговувати порядка 10 тисяч людей, а це третя частина міста Хуста. Це дуже знаково і це дуже потужно. Приємно те, що вона відкрита в багатоповерховому, одному з самих великих багатоповерхових забудов у нашому місті Хусті. Це вулиця Бращайків, це вулиця Пірогова, це вулиця Київська набережна, це мікрорайон у частині міста Хуста, де люди зможуть. Це дасть можливість розгрузити центральний офіс, це буде зручно для людей і це плюс додаткові робочі місця, відрахування в міський бюджет. Це дуже добре і дуже правильно. Я хочу привітати всіх містян Громади міста Хуста з цією подією, побажати дівчатам, які тут будуть працювати, надавати якісні послуги, уважно відноситися до пропозицій і прохань громадян, так би мовити, міста Хуста. Це є хороша, добра подія. Я щиро дякую всім, хто долучився до цієї роботи. І в місті Хусті, не дивлячись на непросту економічну фінансову ситуацію, відкрився ще один об'єкт, який прикрасить наше місто Хуст.
На Хустській автодорозі обірвалися два життя. У дорожньо-транспортній пригоді загинув водій автомобіля та його дружина, а двоє пасажирів госпіталізовані до лікарні. Слідство з'ясовує обставини ДТП, яке сталося на автодорозі Мукачево-Рогатин. Декілька днів тому у мережі інтернет поширювалися різні версії цього жахливого ДТП, які містили неперевірену інформацію і різні тлумачення, тому надаємо сюжет з офіційних джерел.
На чолі з керівництвом Хустського міськвідділу міліції на місце пригоди виїхала слідчо-оперативна група, чергова група медиків та працівників МНС. Вже на місці медики констатували смерть 40-річного водія, мешканця міста Мукачево, а пасажирів терміново госпіталізували для надання медичної допомоги до лікарні. На жаль, лікарям не вдалося врятувати життя 39-річної дружини померлого водія. З численними травмами на лікуванні перебуває 51-річна пасажирка, жителька села Вишневе Київської області, а інша 35-річна киянка, на щастя, обійшлася без травм. На місці події правоохоронці встановили, що на автодорозі Мукачево-Рогатин біля ресторану «Тиса» водій автомобіля марки ВАЗ-2106 розпочав маневр розвороту, перетинаючи проїжджу частину дороги, не пропустивши автомобіль марки «Мерседес Віто», що рухався в напрямку міста Хуст під керуванням 25-річного мешканця Хустського району, в результаті чого відбулося зіткнення. Дану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. У водія автомобіля марки «Мерседес Віто» взято кров на вміст алкоголю. Самі автомобілі доставлено на арешт майданчик Хустського міськвідділу міліції. Слідство встановлює обставини дорожньо-транспортної пригоди, яка мала місце на автодорозі Мукачево-Рогатин.
Вже в черговий раз за сприянням громадської організації «Фойта» та небайдужих хустян у нашому місті відбувалася уже чергова акція «Стоп хам», покликана навести лад на наших дорогах. Громадські активісти намагаються привернути увагу хустян та автомобілістів до дошкульної проблеми нашого міста, а саме несанкціонованого паркування. Як проходила акція та які її результати, розповідає наш сюжет далі.
Несанкціоноване паркування є однією з топових проблем нашого міста, що потребують негайного вирішення. Дуже часто саме через неправильно припарковані автомобілі утворюються справжні транспортні колапси, а іноді стаються і дрібні дорожньо-транспортні пригоди. Щоб нарешті серйозно звернути увагу громадськості та водіїв до цієї проблеми, представники громадської організації «Фойта» та звичайні небайдужі хустяни разом із працівниками Державної автоінспекції організували чергову акцію протидії Неправильному паркуванню та вийшли на найбільш проблемні вулиці нашого міста.
Сьогодні у нас проходить акція «Стоп Хам», тому що в нашому місті багато є порушників правил дорожнього руху, паркуються не по правилах, навіть запаркуватися на пішохідних переходах, на тротуарах. Тобто, що навіть не то, що мама з дитиною не може пройти по тротуарі, а навіть по дорозі, якщо, не дай Бог, буде їхати там швидка машина або пожарна машина, машина просто не зможе проїхати.
Учасники акції прикріплювали наклейки повчального характеру на лобове скло водіїв, що порушували правила дорожнього руху. В свою чергу працівники Державної автоінспекції виконували свої безпосередні обов'язки і протокольно фіксували правопорушення. Організатори запевняють, що подібні акції повинні звернути увагу влади та громадськості до вирішення цієї проблеми. А відтепер подібні рейди по міським вулицям будуть мати систематичний характер і проводитимуться частіше.
На сьогодні це всі новини. А на завершення нашого інформаційного випуску, шановні телеглядачі, нагадаю вам, що знайти нас ви можете і в Фейсбуці за адресою, що вказана на ваших екранах. Там ви можете переглянути короткі інформаційні випуски новин та деякі передачі. Нехай вам щастить у всьому, всього вам доброго, до побачення.